Вітаю вас! Ви на каналі Міжнародної аналітичної спільноти «Resurgam» і я її засновник Дмитро Корнієнко. І у новому випуску тижневих оглядів ми трохи змінимо наш традиційний формат, коли ми дивились на декілька подій одночасно, і сконцентруємось на найбільш обговорюваній події цього тижня. Це стамбульські перемовини. І почнемо ми з того, що трохи пригадаємо, що ж відбулось впродовж тижня, точніше на початку тижня. Неділя. Європейські країни, спираючись на перемовини до цього з американцями про запровадження спільних санкцій, дають відповідний ультиматум для Москви про 30-денне припинення вогню для початку перемовин. Того ж дня Путін каже, а давайте ми поговоримо в четвер. Тобто це була традиційна спроба Москви ухилитись від відповіді і зробити якийсь паралельний трек, намагаючись нав'язати свою динаміку. Здавалось би, Трамп мав би відкинути це, але він каже, о, супер ідея. І починає тиснути на Зеленського через свої заяви в Твіттері. Зеленський має негайно виїхати на ці перемовини. Україна погоджується, оскільки, в принципі, ми зараз граємо в цю гру не по своїй волі, а по необхідності, і по необхідності, і по вірі, що колись ми таки зможемо тараканів Трампа схилити на свій бік. Україна погоджується. Більш того, навіть Трамп дає певні заяви проти Путіна, що він має приїхати, Путін має приїхати в Стамбул. І здавалось би, якщо Путін ігнорує пряме прохання, ну вводьте санкції. Але ж ні. Починається нове коло якоїсь, м'яко кажучи, не можна казати в Ютубі, бо заблокують, м'яко кажучи, чогось незрозумілого про ці перемовини. Спочатку Московія збирається посилати другорядну свою делегацію, тобто міністрів. І, здавалось би, треба реагувати американцям. Вони ж чітко сказали, що ці перемовини мають бути найвищого рівня, більш того, можливо, сам Трамп на них приїде. Але московити взагалі ще нижче роблять своє представництво до заступників. І тут знову немає ніякої реакції. Що ми маємо? Ми маємо відповідь на те питання, на яке ми намагаємося знайти відповідь. Чи буде колись момент, що Трамп буде тиснути на Московію? Я все ще зберігаю певний оптимізм, що якщо дійдуть зорі, дійде відповідна апаратна боротьба в Білому домі, де переможе Рубіо, то таки ми схилимо тараканів Трампа на наш бік. Але поки ми бачимо, що Трамп уникає будь-якої відповідальності, де б він мав тиснути на Москву. Тобто він грається. Чи він грається як дурник, чи він грається як якийсь досвідчений політик і муліє нам очі, це питання риторичне, на яке ви можете відповісти в коментарях, що думаєте. Але я хочу зауважити один момент, що коли дипломатія країни, тобто американців, домовляється з дипломатами європейськими, ми будемо впроваджувати спільну політику, тобто спільні санкції, якщо Москва не відреагує на 30-денне перемир'я, потім американці це переграють до тієї міри, що Рубіо відсилає адміністрація Трампа, Трамп відсилає Рубіо телефонувати в понеділок в Міністерство закордонних справ Франції, Британії, Німеччини і України з проханням: давайте ви медійно не будете тиснути на ці санкції, бо в нас же четверте перемовини, давайте не плутати карти там, не плутати відповідний трек, бо мають же бути відповідні оці мирний підхід до цих перемовин, до знущання Московії з міжнародного права та взагалом знущання з усього. Європейці погоджуються, вони теж вірять, що в якийсь момент їм вдасться переконати Трампа бути в спільному човні, в спільній політиці. І тому вони кажуть: добре, почекаємо зустрічі в четвер. Перед зустрічю в четвер дізнаємось, що делегація не те, що другого рівня, вона третього рівня. Європейці роблять відповідні заяви, що Москва ще до початку зриває процес. Заяви ці робляться з урахуванням того, що на них мають відреагувати американці. Що робить Трамп? Каже, та я не знаю, який там у них склад взагалі делегації. Це підкреслює один момент. Або він взагалі не розуміє, що відбувається, не розуміє, які процеси і так далі. Просто ото сіло, написало щось в Твіттері. Або, відповідно, йому так вигідно. Вигідно робити дипломатію дурника, коли він кожного разу змінює правила і каже, що цього не було. Закінчу за день війну, а я пожартував. Назвав Зеленського диктатором, а я так говорив. Сказав, Путін має приїхати в четвер, а я цього не казав, бо я сам не їду. Це така шизофренія, що мені навіть важко зараз про це говорити, бо я не розумію, як таке може бути в сучасному світі. Це якийсь Орвел і його романи. Ось. Сумно. Але все ж таки, оця подія, коли московити проігнорували все раціональне, все, що могло відбутись в Туреччині, вони дали нам кілька позитивних моментів. Перше, це те, що Келлог і Рубіо взяли все під свій контроль. Тобто, станом на зараз ще перемовини не завершені, бо ми записуємо відео трохи раніше, але Віткоффа на перемовинах я не бачу, хоча він мав би приїхати. Це свідчить, що або він просто не приїхав, бо нема куди було їхати, Тобто нема делегації московської, з якою розмовляти взагалі можна, яка б мала повноваження розмовляти. Або це свідчить про те, що Келлог і Рубіо таки потроху перетягають свої можливості від Віткоффа вести зовнішню політику американців. І це позитивно, оскільки я не раз казав, що в апаратній боротьбі нам треба вболівати за Рубіо, оскільки він не є прихильником України, він не буде там засипати з думкою про Україну і прокидатись. Але в рамках конкуренції з Віткоффом він має робити полярне позиціонування. Тобто, якщо Віткофф прям йде на домовленості з Москвою, йде на домовленості там продати інтереси Ізраїлю за 1,5 трильйона інвестицій від арабських країн, які Трамп підписав нещодавно, продати Україну заради бізнесу і робити гроші з Московією, то Рубіо, відповідно, йде як класичний дипломат, класичний американський політик, який хоч і має інше уявлення, що необхідно для Америки концентруватись на протистоянні з Китаєм. Це альтернативна їх думка, їх стратегія. Вона може нам не подобатися, але вона така є. Але він також дивиться на стратегічний момент, що якщо позиція США по Україні буде занадто слабка, то це вдарить по стратегічним інтересам американців. Це раз. Друге, що якщо Віткофф провалюється, то, відповідно, Рубіо піднімається. Тому він має полярні позиції, щоб це було більш помітно для Трампа, хто піднімається. І зараз буде цікаво спостерігати, як буде далі. Чи дійсно Рубіо зараз може піднятись після оцього стамбульського шоу, яке влаштували московити. І тут важливий момент, дуже важливий момент, що поведінка московської делегації надала можливість Україні провести ті перемовини, які б за звичайних умов не були б проведені. Тобто звичайних умов, якби Москва прислала навіть другорядну делегацію, там аля з Лавровим або ще з кимось. Але оскільки московити вирішили продемонструвати оцю шизофренічну жагу принизити всіх довкола, вони прислали оцю делегацію, яка зрештою була самими же турками ізольована в готелі. Тобто турецька сторона, як виявилось, переносила перемовини, оскільки були перемовини української сторони з іншими партнерами, які б не відбулись, якби московити прилетіли нормальною делегацією. І ці перемовини турки нам допомагали проводити. І турецька сторона переносила перемовини і засолювала цю московську делегацію в готелях. Вони просиділи добу, потім ще півдоби. Більш того, московити вирішили зробити ответку ну, можна її так назвати, коли вони вимагали, щоб на перемовинах між російською і українською делегацією не були присутні американці і турецькі представники. Зрештою, турецький представник був присутній, але оце московити намагались так помститись за те, що їх ізолювали від усіх процесів, які відбувались півтора дня до цього. А які процеси відбувались півтора дня до цього? Це дуже важливо, і ми зараз про це поговоримо. А перед тим, як проговорити ці моменти важливі, прошу підписатись, поставити лайк, щоб відео могло просуватися і, відповідно, в мене була можливість робити такі огляди частіше. Я буду за це щиро вдячний. А відбулось наступне. Перше. Абсолютно всі європейські країни поклали провину за зрив перемовин на московську сторону з відповідними коментарями від вищих посадових осіб. Більш того, санкції, які ЄС відклали на прохання США, що важливо, це було прохання американців, будуть розглянуті у вівторок наступного тижня. Чому у вівторок? Бо Європейська Рада збирається в певні періоди. І це дата, коли буде збиратись Європейська Рада, щоб затвердити 17-й пакет санкцій, який не є реакцією на перемовини, він розроблювався ще раніше. Але у цей день розпочнуться роботи над 18-м пакетом санкцій. Одразу ці роботи, перемовини, узгодження розпочнуться, як заявив Мерц, оскільки це буде відповідна реакція на те, що зробила, як повела себе Московія. І тут треба проговорити про Угорщину, яка дійсно може заблокувати санкції, і це питання може бути в коментарях, я впевнений. Але є один момент. По-перше, 17-й пакет санкцій угорці вже погодили, аргументуючи це, ніби він не так слабкий, тому вони погодяться впровадити санкції проти Московії. 18-й пакет санкцій будуть набагато жорсткіші. Це будуть санкції, скоріш за все, на енергетичний сектор, на СПГ і на ядерне паливо. І тут санкції будуть достатньо фундаментальні, оскільки це завдасть мільярдних збитків Московії. І ці санкції є вагомими, і дуже цікаво, чи заблокує Угорщина. Але цікаво про те, що вийшла статистика, яка говорить, що угорський бюджет має рекордний дефіцит, і уряд Угорщини має провести секвестр, тобто скорочення своїх видатків, що є завжди дуже болючим для будь-якого уряду посеред бюджетного року робити якісь скорочення. І ці видатки, цей дефіцит, вибачте, він утворився і через збільшені видатки, але і через зменшення доходів від податків. І тут є на допомогу рішення німецького уряду, точніше їх урядова угода, в якій говориться, що якщо будь-яка європейська країна йде всупереч європейським цінностям, європейським стандартам, європейській політиці, то німецький уряд буде вимагати від європейської спільноти відповідно заблокувати фінансування для такої країни від Європейського Союзу, це раз. І другий момент, німці будуть вимагати заблокувати будь-яку країну, голос будь-якої країни в Раді Європи, в Європейському Союзі в цілому, якщо вона не відповідає європейській політиці. І тут буде дуже цікаво, чи цей тиск спрацює на Орбана, чи ні. Бо раніше Шольц погрожував, але ніколи не прописував в якомусь документальному вигляді про те, що це буде офіційна політика і позиція Німеччини. А тут вже трохи по-іншому. І тому все ж таки вівторок нам дасть багато відповідей на те, чи отримає Європейський Союз оцей ключик постійного тиску на Орбана, завдяки якому не тільки його можна закривати в туалеті, щоб отримати потрібні рішення, а загалом погрожувати йому до тієї межі, щоб змушувати його голосувати в рамках вже своїх інтересів вижити. А ми повернемось до наших стамбульських слонів. Рубіо і Келлог взяли ситуацію в Туреччині під контроль. Спочатку Рубіо 15 травня окремо зустрівся з міністром МЗС Сибігою та представниками Туреччини, де до зустрічі доєднався, до речі, і Ліндсі Грем. Грем перед тим, 14 травня, провів у Туреччині окремі перемовини з міністром МЗС Франції Баро щодо запровадження жорстких мит на треті країни за торгівлю з Московією. Це доволі цікаво і важливо, оскільки ці мита Грем планує вводити на країну, яка торгує з Москвою. Тобто деякі неправильно вважають, що мова йдеться про введення мит на Москву. Обсяг торгівлі між США і Московою там складає 3 мільярди доларів, і це ніяк не спрацює, це не критично. Проект Грема, точніше, проект спільноти сенаторів, Грем просто як популіст перетягує на себе цю ковдру, що ті країни, які торгують з Московією, тобто купують нафту, це в першу чергу мова про Індію і Китай, ще є трохи інші країни Південної Азії, що ті країни, які будуть торгувати з Москвою, вони отримують додатково мита до тих мит, які після 90 днів послаблень знову повернуться. І це є достатньо вагомою мотивацією. Єдине, що це лише поки слова, точніше, це лише поки проєкт, який лежить в Сенаті, і йому нема ходу. Але про цей проєкт говорив Ліндсі Грем і говорив, відповідно, міністр МЗС Франції. І потім Ліндсі Грем зустрічався з Рубіо, зустрічався з Сибігою під час однієї зустрічі. І ця зустріч є цікавою, але чи була вона продуктивна в плані запровадження оцих специфічних мит, ми подивимось вже згодом, бо поки ми не маємо інформації.
Але єдиний важливий момент, що відбувся після цієї зустрічі, це те, що за результатом робочої розмови Рубіо, Грем, Сибіга вийшла інформація, ніби від держсекретаря, про відмову того від зустрічі з московською делегацією. Причина описана в CNN, що Рубіо сказав, московська делегація не відповідає статусу. Ну, він пізніше це і сказав. Важливо саме це аргументування, бо воно не тільки посилає Московію куди подалі, Рубіо посилає, але воно й захищає дипломатично Київ від потенційних звинувачень з Білого дому. Тобто ми можемо очікувати, що нас будуть звинувачувати, що ми там не так сіли, не так сказали, не то зробили, не в тому костюмі прийшли. Це реально можна очікувати від Білого дому. Але коли вже є офіційна заява від держсекретаря, що каже, так це ж делегація низького рівня, то аргументація до цього української сторони стає більш сильнішою, яка сказала, так це ж делегація якихось клоунів, чому ми маємо з ними зустрічатись на найвищому рівні. Тому таким чином заява Рубіо нас захищає дипломатично і підсилює наші позиції, підсилює позиції Європи, бо вони унісонні ці позиції, на відміну від Трампа Віткофа. П'ятий пункт, що важливо, це Рубіо проводить 16 травня окрему зустріч з українською та турецькою делегацією. Тобто це була ще одна зустріч. До цієї зустрічі доєднався спецпредставник Келлог. Келлог на той момент теж прибув з Анталії. В Анталії була зустріч міністрів НАТО. Ось Келлог прибуває в Стамбул разом з радниками нацбезпеки Франції, Британії та інших країн НАТО. І вони проводять відповідні перемовини разом з українською делегацією. Тобто це те, що я казав, дуже важливо, щоб в Стамбулі, в Туреччині ми не були одні, з нами були представники європейських країн, які б посилювали нашу позицію і які б могли сказати, ну, ми були там, ми чули там, ми бачимо, що те, що робить Москва, це абсолютний зрив дипломатичного перемовного треку, будь-чого зрив. Це дуже важливо, це дійсно дуже важливо, бо якщо ми будемо сидіти, ми і московити, то вийде комюніке московитів, що ми там зірвали, щось не так зробили. В них достатньо ресурсів в медіа це поширити, в них є своє лобі в Білому домі, яке це донесе до Трампа, і ми отримаємо, що Україна винна. Але коли є представники окремих країн в цих перемовинах, і вони поруч, вони чують, і вони залучені, то це посилює нашу захисну позицію. Це, до речі, відповідь на те, чому московська делегація хотіла усунути представників Туреччини та США з цих перемовин, ну, коли безпосередньо з українською делегацією.
США вийшли із зали, але представники Туреччини, як приймаюча сторона, залишились. От саме для того, щоб була можливість Москві викривити, про що розмовляли за зачиненими дверима, от саме для цього вони і хотіли, щоб тільки була українська та їх делегація. Але є турецька, турки для нас зараз дуже гарне поле, тому спроба будь-якого викривлення Москви буде мати певну опонуючу риторику з української сторони і, відповідно, з турецької. А ми йдемо, повертаємось до Келлога, відійшли, то Келлог провів безпосередню зустріч з радниками нацбезпеки Франції, Німеччини та Британії та українською делегацією. Про що говорили, невідомо, але це та зустріч, яка б теж не відбулася, якби Московія прислала нормальну делегацію і не створила б цей перформанс заради свого пафосу, який перетворюється на те, що вони дали Україні, українській дипломатії можливість узгодити, посилити свої позиції міжнародні під час зустрічей в Туреччині. Загалом процес у Туреччині відбувається під повним контролем, можна так сказати, рубівського, європейського, українського треку. Бо поки делегація сидить, московська делегація сидить у себе в номерах готелі півтори доби, то відбуваються оці дипломатичні зустрічі. І тому м'яч насправді на стороні Білого дому. Не на стороні Києва, навіть не на стороні Москви, а на стороні Білого дому. Оскільки європейці, побачивши те, що відбулося в Стамбулі, в Туреччині, і те, що відбулося віртуальною заявами Трампа, вони вирішили йти тим треком, яким і планували. Тобто за відмову Москви посилювати допомогу Україні і вводити нові санкції. Так, це буде слабкіше, ніж це було б реалізовано разом з американцями. Але це буде, зрештою, реалізовано і буде демонструвати американцям, ну ви порушуєте слово, ми без вас будемо робити. Що буде далі? Треба дивитись. Відверто скажу, що в такому хаосі щось прогнозувати, щось аналізувати достатньо важко, бо це реально божевільня. Це інформаційна божевільня, де лідер не пам'ятає те, що він казав кілька годин тому, або робить вид, що не пам'ятає. Але, безперечно, оці турецькі вибрики Московії, вони не пройдуть їм безкарно. Так, ми не отримаємо той рівень реакції, тобто реакції США, на який ми розраховували, але ми отримаємо європейську реакцію. Ми отримуємо демонстрацію того, що Московія неадекватна, причому для третіх країн. Я забув проговорити, але важливий момент, коли прилітав президент Бразилії до Москви, щоб змусити Путіна полетіти в Туреччину, і Путін навіть його не зустрів. Тобто президент великої країни, дружньої до Москви країни, просто просидів в готелі, а його літак з делегацією простояв на летовищі і полетів назад. Тобто треті країни теж бачать, що Путін не має наміру. Чи змінять вони різко риторику? Ні, вони не змінять риторику, бо є певні ще геополітичні мотиви, економічні і так далі. Але вони це зафіксують, це рано чи пізно буде мати певне значення. Другий момент, точніше третій, якщо врахувати Бразилію. Туреччина. Туреччина все більш стає партнерською до України. Тобто це стає наш чорноморський союзник, у якого просто природно розходяться відносини з Московією. Так, вони купують ресурси енерго, вони це, до речі, потроху намагаються скорочувати. Минулого відео ми про це говорили. Але турки стають чорноморською основою для української дипломатії і свідчення про те, що путінська делегація, нехай, вимагала те, щоб і турки вийшли за двері як господарі свого ж дипломатичного поля, да, свідчать про абсолютну відбитість московської дипломатії по відношенню навіть до тих країн, з якими вони б мали тримати певний баланс. І це дає нам теж певні можливості. Як вони проявляться, ну, покаже тільки час. Але загалом, підсумовуючи все, що я тут наговорив, то ми маємо певне розчарування американцями. Ми маємо свідчення про те, що Трамп буде уникати тиску на Москву так довго, як йому це буде вдаватись. Наше завдання – загнати Трампа в такі міжнародні рамки, щоб або він виглядав максимально смішним, його поведінка, або він зрештою зреагував. Слава Богу, є певні сили в Білому домі, які теж зацікавлені додати трохи раціональності американській політиці. Але підсумовуючи, підсумовуючи, підсумоване, поки біля Трампа буде спецпредставник Віткофф, який буде мотивувати Трампа вести таку політику, то дуже важко буде змінити платівку в голові Трампа, на якій бігають таракани. Трамп спокійно продав свого стратегічного, не свого, американського стратегічного партнера, як Ізраїль, за 1,5 трильйони умовних інвестицій від арабських країн.
Чи продасть він Україну при можливості? 100% він може продати. Але певні моменти йому це ще не дозволяють. І ці моменти мають тільки посилюватись за рахунок нашої кооперації з Європою, за рахунок єдиної політики з Європи. Тож, підсумовуючи вже підсумоване, залишається сказати одне. Нам треба продовжувати гнути свою лінію, кооперувати з Європою, бо це єдиний наш природний партнер наших природних інтересів, і сподіватися, що в якийсь момент таки апаратна боротьба в Білому домі зіграє на нашу користь, коли прийдуть більш адекватні радники в оточення Трампа, точніше, вони отримують більше влади. Тому з великою Європою у серці та маленькою Московією на мапі, з вірою у те, що гарні таракани в голові Трампа таки переможуть.